Хочу сказати, що дійсно результати виборів в Європейський парламент мене порадувало, оскільки були серйозні побоювання, що стосується взагалі ем, розстановки сил в Європі. І, слава Богу, наша дружня партія, до якої ми постійно і їздимо, і з якою ми маємо дуже тісний контакт, Європейська народна партія, і дуже багато молодих моїх знайомих з молодіжок Європейської народної партії знову стали депутатами, і деякі нові депутати стали. Тобто в мене ще більше буде контактів в Європейському парламенті для того, щоб просувати інтереси України.
Супер.
А, да, це, це, це серйозний плюс, і, звісно, я всіх їх привітала з обранням. Що стосується Урсули фон дер Ляєн, її слів, то ну, неозброєним оком можна побачити, що пані Урсула поставила питання України як елемент своєї кар'єри. Тобто ми бачимо, що вона має дуже сильну адженду щодо України, її візити, її слова, її передвиборча кампанія. І цей маніфесто, який І Пі Пі презентував перед виборами в Європейський парламент, над яким ми також працювали, хочу похвалитися, і Петро Олексійович, і команда ЄС в Верховній Раді, і молодіжна організація, ми працювали над цим маніфесто. І там чітко було зазначено протистояння Росії, чітка підтримка України. І це не могло би бути, якщо б у лідерів Є Н П і взагалі тих, хто зараз займають, ну, такі ключові посади, не було чіткої позиції щодо підтримки України. Тобто це серйозний плюс, і ми бачимо, що пані Урсула максимально це ем, проштовхує. Дійсно, для нас критично важливо, аби пані Урсула знову ж таки була обрана єврокомісаром. І наскільки я бачу, і багато експертів, що Урсула поставила в топовий рівень своєї адженди якраз підтримку України і до членства, і до перемоги в цій війні. Тобто це, це, це дуже для неї серйозне питання.